Друзі, всім привіт! В коментарях ви написали, щоб я показала вам, як я роблю бродилку або фіточай для своїх рослинок. Ми пересаджували помідори, перець, баклажани і через приблизно два тижні потрібно їх підживити. Я вже зробила собі, воно вже там бродить, але раз ви запитували, то зроблю ще один раз, тому що воно не завадить, адже підживлювати рослинки можна весною та в перші, перший місяць літа таким добривом. Воно дуже корисне, потім вже ним не варто підживлювати. Які потрібно травки для цієї бродилки? Потрібно те, що корисне для людини, те корисно і для рослинок. Те, що отруйно для людини, те отруйно і для ваших рослинок. Тому саме корисне, що ми використовуємо для собі для ферментованих чаїв, звичайно ж, це люцерна, дуже збагачує білками, також дуже корисна кропива, а ще, друзі, кульбаба. Кульбабу можна викопувати разом з коріннячком, і навіть щоб трішки потрапляло земельки, це не страшно, а навіть, навіть корисніше, пришвидшить процес бродіння і покращить наше добриво. І ще я буду використовувати пирій. Пирій також дуже корисна рослинка і для людини, і корінь, і листячко, і наші тваринки, вони тільки випустити котів або собачок, вони всі швиденько пастися на пирій. Дуже корисна рослинка. І якщо навіть цих рослин нема, хоча в нашій місцевості вони це такі дуже агресивні, дуже добре ростуть, на них майже нема ніяких хвороб, які б там завадили б нашим рослинкам. Тому я використовую ось пирій, беру. До речі, можна злегка підвялити, або там не хотіло, не хочеться мені гратися, або посікти сокирою, або порізати ножицями, якщо ви будете робити це в маленькій тарі, наприклад, в маленькому відрі. Наповнюємо пирій сюди в наш посуд. Тут у мене, ось бачите, люцерна. Я її зараз отако серпом надвоє пере, переріжу. Також наповнюємо сюди. Воно потім перебродить і не буде заважати. Так, потім, що в мене тут? Кульбабка. Разом з коріннячками. Он, прополювала малину, вона в малині дуже мене полюбляє рости. Також її сюди кульбабку. Добре утрамбовуємо.
Кропива. Кропиви я набрала багато. Хочу експериментувати. Не знаю, хочу мульчувати кропивою. Кропиви багато в нас там на долині. Мульчувати капусту, не знаю, чи допоможе це від е, білокрилки. Хочу експериментувати, побачимо. Ось, бачите, кульбабка, яке ніжне, чудове листечко. Разом з корінням все піде. З квіточками навіть можна. Добре уплотняємо. Уплотнили, воно ще осяде трішечки, тому що я тільки що скосила, воно не прив'ялилось в мене. І тепер потрібно залити водою. Воду, друзі, обов'язково потрібно брати або з криниці, або дощову, ну будь-яку воду, щоб не, не містилося хлору, тому що хлор дуже погано діє на наше бродіння, от, на, вірніше, на бродіння нашого добрива. Тому я беру дощову воду і потрібно, щоб було кисле середовище для доброго бродіння і для гарного результату. Тому в мене ось десять літрів води, тут навіть трішечки більше.
Та десять, там не повно.
О, зараз візьму ложку. Тут оцет, який в минулому році ми робили яблучний. І він, я не знаю, скільки тут процентів, не знаю навіть, як виміряти. А якщо, наприклад, ви берете дев'ятипроцентний звичайний оцет з магазину, то беріть дві столових ложки. А я додам свого яблучного, я думаю, що він не такий міцний, додам три столових ложки на десять літрів води. Один, два, три. Ще за бажанням можна додати лушпиння від цибулі до цього настою, також дуже буде добре.
А від чесника можна?
І від, ну, від цибулі додаємо лушпиння, е, якщо е, не, не, не маєте на меті підживлювати цибулю. Мені, я так собі думаю, що якщо додавати лушпиння, то можуть передаватися хвороби з, разом з лушпинням і можуть також приваблювати цибулеву муху. Тому якщо не плануєте е, об, обробляти цибулю, е, до речі, можна обробити і по листу, тільки якщо вже буде через чотирнадцять днів готова наша бродилка, один до десяти під корінь і один до двадцяти по листу оприскувати наші рослинки. От, я планую також і цибулю обробляти, тому я цибулиння в, цей, в цю бродилку не додаю. Все добре перемішаю.
І заливаємо до верху. Відмірюю ще п'ять літрів, десь приблизно, мабуть, піде. І на п'ять літрів додам півтори столових ложки домашнього яблучного оцту. Так, раз і півтори. І заливаємо так, щоб трішечки не було повне, тому що воно буде бродити, буде підійматися травичка, щоб воно не витікало. Ось так. І накрию кришкою або будь-якою тарілочкою, мисочкою, кришкою, щоб воно... Ну і перемішувати, звичайно ж, там десь на другий, третій день вже один-два рази можна підходити, перемішувати, щоб оця верхня травичка, яка буде на, наверху спливати, щоб її перемішувати, щоб воно все добре бродило. Накриваємо ось так. Така в мене кастрюлька, накриваю, ставлю, щоб коти не звалили камінчик, тому що кришки немає. Друзі, обов'язково поділіться в коментарях, як ви готуєте таку бродилку, що ви додаєте. І я знаю, що всі читають коментарі, дуже цікаво ділитися досвідом, тим більше, що зараз в наші часи не дуже купиш добрива, а це безкоштовно, все під ногами, все в нас є і дуже корисно для наших рослин. До речі, до речі, так само, як для нашого шлунку корисно квашена капуста, ферментовані різні овочі, так само для наших рослинок корисне це добриво. Всім бажаємо гарних врожаїв, всім бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе і пока-пока.